Фатальна помилка на Прикарпатті: в аварії загинув п'ятдесятидев'ятирічний водій. Дорожньо-транспортна пригода трапилась двадцятого вересня у селі Соколівка Косівського району. На заокругленій ділянці дороги водій не впорався з керуванням, з'їхав на ліве узбіччя шляху та допустив зіткнення з деревом. У результаті автомобіль перекинувся в обрив. Від численних травм керманич помер на місці пригоди. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження.
Того ж дня до правоохоронців надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у місті Снятин. Поліцейські, що прибули на місце, встановили: на автодорозі Ен десять сполученням Стрий-Чернівці-Мамалига шістдесятидев'ятирічний водій автомобіля ВАЗ двадцять один двадцять два не врахував дорожні обставини, не вибрав безпечної швидкості руху, проявив неуважність під час керування транспортним засобом, внаслідок чого здійснив наїзд на сімдесятидев'ятирічну жінку, яка переходила проїжджу частину дороги по нерегульованому пішохідному переходу. Жінка отримала численні ушкодження і її госпіталізували до місцевої лікарні. Водія поліцейські перевірили на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий. За фактом автопригоди розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Наразі поліцейські встановлюють обставини обох автопригод і вкотре звертаються до всіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, бути уважними за кермом та переходити дорогу тільки у спеціально відведених для цього місцях.